З травня 2024 року у приміщенні ЦНАПу було відкриття Центру рекрутингу української армії. Центр рекрутингу – це пілотний проект Міністерства оборони, який реалізовано спільно з органами місцевої влади та місцевого самоврядування. Головною метою цього проекту є побудова ефективної та прозорої моделі добровільного приєднання усіх бажаючих до лав Сил оборони України. Основна функція центру рекрутингу полягає у наданні інформаційно-консультативних послуг про наявні вакансії у підрозділах Сил оборони, у допомозі усім бажаючим у підборі і пошуку військової частини та бажаної посади відповідно до цивільного досвіду, освіти, навичок, побажань кандидата. Також допоможуть у налагодженні комунікації з представниками відповідної військової частини, в яку бажає особа потрапити. Головною особливістю центру є супровід кандидата на всьому етапі шляху його приєднання до бажаної посади у бажаній військовій частині. До центру рекрутингу можна звернутися також конфіденційно, не надаючи жодних документів. Тут не видають жодних повісток та направлень на ВЛК. Навіть якщо людина вже отримала повістку про виклик до ТЦК для уточнення облікових даних, це не позбавляє її права рекрутуватися через Центр рекрутингу української армії та заключити контракт на бажану посаду у бажаному військовому формуванні.